Інколи складається відчуття, ніби цей місяць і не завершувався. триста шістдесят п'ять днів минули, а ми ніби прожили ціле життя. Життя, де зовсім інша реальність. Життя, де кожен з нас став воїном. Життя, у якому в простих людях ми побачили справжніх героїв. Героїв, які показали вірний шлях російському кораблю.
Русский военный корабль, иди нахуй.
Героїв, які зупиняють танки голими руками. Героїв, які захищають. Героїв, які об'єднують нас. триста шістдесят п'ять днів незламності. триста шістдесят п'ять днів сміливості. триста шістдесят п'ять днів одного спільного рішення. Рішення стояти та боротися. Боротися та не здаватися.